Відомий біолог Роберт Ланца вважає, що світ, який кожен з нас бачить навколо себе, створений нашим розумом. Точніше, весь той неживий світ стає реальним тільки завдяки нашій увазі. Весь всесвіт навколо нас існує тільки завдяки свідомості – людській, чи звіриній, чи навіть комашиній. Тобто всесвіт існує завдяки життю. Автор цієї теорії – американський науковець, медик і біолог Роберт Ланца. Його теорія вартує детального розгляду. Доводжу до вашого відома, всі плоскі жарти в цьому відео теж створені вашою уявою. І ми з котом Мартіном тут абсолютно ні при чому. І знову Роберт Ланца. Народився в 1956 році в Бостоні. Закінчив Пенсільванський університет, займався медициною і біологією, вивчав генетику і займався клонуванням тварин, а також розробив теорію, котру виклав у статті «Нова теорія Всесвіту», яка вийшла в 2007 році. Посилання на оригінал статті та інші джерела шукайте в описі до відео. Розповім, про що йдеться в статті. Цитати із статті будуть озвучені нейромережею жіночим голосом. Я пропонував коту Мартіну озвучити їх, але гонорар в 2 тони сардельок для мене абсолютно непідйомний. Отже, Ланца починає з опису своєї зустрічі зі світлячком. І автор описує своє розуміння, що і він, і світлячок одинаково живі істоти у Всесвіті.
Закони фізики та хімії можуть пояснити біологію живих систем, і я можу детально розповісти про хімічні основи та клітинну організацію тваринних клітин, окислення, біофізичний метаболізм, всі вуглеводи і амінокислотні візерунки. Але в цьому яскравому маленькому жучкові було більше, ніж сума його біохімічних функцій. Повне розуміння життя не може бути досягнуте шляхом розгляду клітин і молекул через мікроскоп.
Далі автор розповідає про свій шлях у розвитку біоцентризму. Власне, так Ланца назвав свою теорію.
Наша наука не визнає ті особливі властивості життя, які роблять його фундаментальним для матеріальної реальності. Цей погляд на світ, біоцентризм, обертається навколо того, як суб'єктивний досвід, який ми називаємо свідомістю, відноситься до фізичного процесу. Це велика таємниця, яку я досліджував усе своє життя.
Роберт Ланца – лауреат багатьох премій у біології, займався вивченням стовбурових клітин, генетикою та клонуванням живих організмів, тому його авторитет у галузі біології не підлягає сумніву. Крім того, у 2014 році Роберт Ланца потрапив у топ-100 найвпливовіших людей світу за версією журналу Time.
Але повернемося до статті. Автор закликає до революції в нашому розумінні науки і світу, вказуючи на оманливість віри в об'єктивну емпіричну реальність. Він критикує сучасні наукові досягнення, які не можуть надати повного розуміння природи і реальності, і стверджує, що ми потребуємо нових підходів, щоб досягти цієї мети. На цьому місці мій кіт Мартін розчулився і від хвилювання почав швидко ковтати слину. Ненавиджу, коли він так робить. У мене з'являється стійке відчуття, що кіт збирається в мене плюнути. Далі автор зазначає, що сучасна фізика заблукала від мети науки – постійно ставити під сумнів усі речі. Замість цього фізика створює нові гіпотетичні сутності, які не завжди можуть бути спостережуваними.
Ми не змогли захистити науку від спекулятивних розширень природи, продовжуючи приписувати фізичні та математичні властивості гіпотетичним сутностям, які виходять за межі спостережуваного в природі. Ефір XIX століття, простір час Ейнштейна і теорія струн останніх десятиліть, яка стверджує про нові виміри, що з'являються в різних сферах, і не лише у струнах, але й у бульбашках, що мерехтять по дорогах Всесвіту. Все це приклади таких спекуляцій.
Також автор підкреслює, що фізики, які намагаються пояснити походження всього за допомогою великих об'єднаних теорій, віддаляються від центральної таємниці знання. Закони світу, здається, створені для того, щоб створити спостерігача, а спостерігач, у свою чергу, значною мірою створює реальність. У цьому місці я не погоджуюсь з Ланца. Він, знаючи складність біологічних організмів, повинен розуміти, що складність Всесвіту навряд чи буде простішою за них, і в угоду своїй ідеї відкидати інші фізичні теорії, які хоч криво-косо, але описують процеси навкруги, теж не варто.
Сучасна наука не може пояснити, чому закони фізики точно збалансовані для існування тваринного життя. Наприклад, якби Великий вибух був на одну частину в мільярд потужнішим, він би розширився занадто швидко, щоб утворилися галактики і почалося життя. Якби сильна ядерна сила зменшилася на 2%, атомні ядра не трималися б разом. Водень був би єдиним атомом у Всесвіті. Якби гравітаційна сила зменшилася, зірки, включаючи Сонце, не запалали би. Це лише три з понад 200 фізичних параметрів у межах сонячної системи та Всесвіту, які настільки точні, що не можуть бути випадковими. Насправді, відсутність наукового пояснення дозволила використати ці факти як аргумент на користь розумного задуму.
Це теж дивний аргумент. Як ми опинилися тут, де таке ідеальне місце? Це як купити ванну і підкидати її на рівень третього поверху, чекаючи, поки там не з'явиться квартира. Так може це ми з'явились в ідеальному всесвіті, бо він був для нас ідеальним, а в інших, які не ідеальні, нас немає?
Без сприйняття фактично не існує реальності. Ніщо не існує, якщо ви, я або якась жива істота цього не сприймає, і те, як це сприймається, додатково впливає на цю реальність. Навіть час сам по собі не виключений з біоцентризму. Наше відчуття руху часу вперед насправді є результатом нескінченої кількості рішень, які тільки здаються плавним безперервним шляхом.
З цим я можу погодитись, бо наша реальність – це наші сенсори, і без тих сенсорів наш світ не існує. Наприклад, пробудившись після яскравого сну, важко деколи скинути з себе його залишки, а він же існував тільки в нашій голові.
Поверніться до відкриття, що ми мислячі тварини, і що матеріальний світ є невловимою основою нашої свідомої діяльності, яка постійно визначає і перевизначає реальне. Ми повинні стати скептиками щодо твердих реалій наших найулюбленіших уявлень про простір і час, і навіть самої ідеї зовнішньої реальності, щоб визнати, що це діяльність самої свідомості, народжена нашими біологічними сутностями, яка в певному сенсі створює світ.
З тим, що люди – це насправді тварини, погоджуюся не тільки я, але й мій кіт Мартін. Він так і каже, коли я запізнююсь з насипанням йому корму. Киця хоче їсти, тварюко. Далі автор закликає звернути увагу на роль свідомості у створенні реальності, підкреслюючи, що свідомість не може існувати без живої істоти. Щоб зрозуміти світ, ми повинні звернутися до біології, яка може дати відповіді на фундаментальні питання про природу реальності. Я би це описав коротше. Може, реальність і існує поза свідомістю, але кому вона там потрібна? О, схоже, я вигадав чудовий епіграф до статті.
Свідомість не може існувати без живої біологічної істоти, яка втілює її сприйнятливі сили творення, тому ми повинні звернутися до логіки життя, до біології, якщо ми хочемо зрозуміти світ навколо нас.
Згодом Роберт нагадує, що час і простір не є матеріальними об'єктами, які можна відчути. Вони є абстрактними концепціями, інтерпретаціями нашого розуму, що перетворює відчуття на багатовимірні об'єкти. Він підкреслює, що наше існування на краю часу – це всього лише ілюзія, і час, як ми його сприймаємо, є аспектом нашої свідомості. Автор також обговорює класичні уявлення про час, такі як стріла часу, яка рухається від минулого до майбутнього. Він пропонує альтернативний погляд, порівнюючи реальність зі звуковим записом, де всі моменти існують одночасно, але ми переживаємо їх послідовно. Це підводить до висновку, що реальність і час не є абсолютними, а залежними від нашого сприйняття.
Але уявіть натомість, що реальність подібна до звукового запису. Прослуховування старого грамофона не змінює сам запис, і залежно від того, де розташована голка, ви чуєте певний уривок музики. Це те, що ми називаємо теперішнім. Музика до і після пісні, яку ви чуєте, це те, що ми називаємо минулим і майбутнім. Уявіть собі, що кожен момент і день завжди існують у природі. Запис не зникає. Усі зараз, усі пісні на записі існують одночасно, хоча ми можемо переживати світ або запис лише по частинах.
Це трохи схоже на багатосвітову інтерпретацію квантової механіки, в якій у світі існують абсолютно всі варіанти подій. А так як час не існує без простору, то можна сказати, що всі варіанти існують і в часі. Чому б і ні? Таким чином, автор закликає до переосмислення наших уявлень про час і простір, вважаючи їх продуктом нашої свідомості і біологічної природи, а не абсолютними реаліями.
Щоб пояснити, чому простір і час були відносними для спостерігача, Ейнштейн приписав складні математичні властивості невидимій нематеріальній сутності, яку неможливо побачити чи відчути. Ця помилка продовжується з появою квантової механіки. Незважаючи на центральну роль спостерігача в цій теорії, розширюючи її від простору і часу до самих властивостей матерії, вчені все ще відкидають спостерігача як незручність для своїх теорій. Експериментально доведено, що при вивченні субатомних частинок спостерігач фактично змінює і визначає те, що сприймається.
Насправді, у фізичних теоріях ніхто не говорить конкретно про спостерігача. Говориться про причинно-наслідковий зв'язок, тобто, умовно кажучи, якщо світло потрапляє на об'єкт, що летить, а потім потрапляє в датчик, значить ці об'єкти об'єднуються в одну систему, в якій місце об'єкта в просторі вже визначене, і його суперпозиція розпадається. Звичайно, таким датчиком може бути і спостерігач. Далі Ланца описує декілька цікавих дослідів.
Наука бореться з наслідками дуалізму хвиля-частинка з моменту його відкриття в першій половині ХХ століття. Але мало хто приймає цей принцип за номінальну вартість. Копенгагенська інтерпретація, введена Гейзенбергом, Нільсом Бором і Борном у 1920-х роках, мала на меті саме це. Але це був занадто тривожний зсув у світогляді, щоб прийняти його повністю. Наразі наслідки цих експериментів зручно ігноруються, обмежуючи поняття квантової поведінки мікроскопічним світом. Але робити це немає жодних підстав, і це ставиться під сумнів у лабораторіях по всьому світу. Нові експерименти, проведені з великими молекулами, званими фулеренами, показують, що квантова реальність поширюється і на макроскопічний світ.
Експерименти чітко показують, що ще одне дивне квантове явище, відоме як заплутаність, яке зазвичай асоціюється з мікросвітом, також має значення на макрорівнях. Захоплюючий експеримент, запропонований нещодавно, так звана масштабована суперпозиція, забезпечить найсильніші докази того, що біоцентричний погляд на світ правильний на рівні живих організмів.
Розкажу трохи докладніше, про що йдеться. У копенгагенській інтерпретації говорилося про те, що коли атом, фотон чи електрон летить собі по своїх справах і на нього нічого не діє, то він поводиться як хвиля. А коли на нього витріщиться якийсь допитливий спостерігач, то він чомусь починає поводитися як частинка. Крім того, наголошувалося, що все це працює тільки на елементарному рівні, в мікросвіті, з електронами і фотонами. Тож не бійтесь, витріщуйтесь на хвилі скільки хочете, і ніякі дикі серфери вас не потурбують. Але деякі дослідники все ж вирішили перевірити, чи це дійсно так, і в 1999 році спробували провести двохщілинний експеримент з великими молекулами – фулеренами. Фулерени – це такі собі молекули з 60 атомів вуглецю, формою схожі на футбольний м'яч. Їх вистрілювали в сторону екрану, і вони теж проявлялися у нашому світі, як і елементарні частинки в момент спостереження. Наступне відео зроблю про двохщілинний експеримент, бо постійно доводиться про нього згадувати, і ті глядачі, що не в курсі, можуть думати, ну що він таке верзе? Далі Ланца говорить про експеримент із заплутаними макроскопічними частинками. Такий експеримент дійсно успішно був проведений, але вже після статті Ланца. І третій експеримент, де автор сподівається привести до суперпозиції живі організми, ще ніхто не зміг провести, тому чекаємо. Ще автор натякає, що результати копенгагенської інтерпретації можуть привести дослідника до соліпсизму. Соліпсизм – це віра, що тільки індивідуальна свідомість є реальною. Я вважаю, що для будь-якого створіння, яке відчуває себе всередині голови і вирячується на світ круглими склоподібними кулями, вбудованими в череп, не потрібен ніякий Копенгаген, щоб почати вірити в соліпсизм.
Як ми бачили, світ здається створеним для життя не лише на мікроскопічному рівні атома, але й на рівні самого Всесвіту. У космології вчені виявили, що Всесвіт має довгий список характеристик, які роблять його таким, ніби все, що він містить, від атомів до зірок, було створено спеціально для нас. Багато хто називає це відкриття принципом золотоволоски, оскільки космос не надто цей чи надто той, а саме такий, як потрібно для життя. Інші називають це антропним принципом, оскільки Всесвіт здається зосередженим на людині. І ще інші називають це інтелектуальним дизайном, тому що вважають, що це не випадковість, що небеса настільки ідеально підходять для нас.
Як би це не називалося, відкриття спричиняє великий ажіотаж у спільноті астрофізиків та за її межами.
Хоча Ланца і повторюється, але нічого, поясню детальніше, про що йдеться. Принцип золотоволоски полягає в тому, що умови у Всесвіті є не надто гарячими і не надто холодними, а саме такими, як потрібно для підтримки життя. Це означає, що фізичні константи і умови у Всесвіті налаштовані настільки ідеально, що вони дозволяють існування складних структур, таких як зірки, планети і зрештою життя. Якби гравітаційна константа була трохи більшою або меншою, зірки не могли б утворитися або горіти стабільно, а це зробило би життя неможливим. Крім того, сама Земля знаходиться в зоні, яку називають життєздатною зоною, де температура дозволяє існування рідкої води, що є ключовою умовою для життя, як ми знаємо. Антропний принцип полягає в тому, що Всесвіт має саме такі властивості, які дозволяють існування спостерігачів, тобто нас. Це не обов'язково означає, що Всесвіт створений спеціально для нас, але що тільки в такому Всесвіті ми могли б існувати і задавати ці питання. Величини фундаментальних фізичних констант, таких як швидкість світла, постійна планка і гравітаційна константа, мають саме ті значення, які дозволяють утворення складних хімічних елементів і молекул. Якби сила Великого вибуху була трошки більшою або меншою, Всесвіт або розширився б надто швидко для утворення галактик, або швидко колапсував би знову. Тобто, схоже, що ми живемо в налаштованому під нас світі. Коли би будь-яка з наведених вище констант відхилилася би хоч трішки, наш Всесвіт не був би стабільним і, звичайно, не був би пристосованим до життя. Звідси й теорії типу інтелектуального дизайну. Концепція інтелектуального дизайну передбачає, що такий складний і точно налаштований Всесвіт не міг би виникнути випадково, а є результатом задуму якогось розумного творця або дизайнера. Прихильники цієї теорії вважають, що випадкові процеси не могли б створити настільки гармонійні умови для життя. Спостерігаючи за схожими роздумами, я зазвичай дивуюсь, наскільки глибоко у людей закладена потреба ставити себе в центр існування. Вони вважають, що Всесвіт хтось налаштував, щоб їм було комфортно устриці креветками запивати. А думка про те, що це ми виникли просто тому, що цей варіант Всесвіту підходив для виникнення життя, і відповідно нас, їм в голову не приходить? Ні. Мені теж подобається світ, у якому є сонячне світло, пиво і кіт Мартін. Але вважати, що це творіння якогось суперінтелекту тільки для сонця, пива і Мартіна, це якось сумнівно. Хоча, щодо кота Мартіна не впевнений, можливо, його священне переконання, що світ створений для нього, і є правдою.
На даний момент єдине пояснення, яке намагається це пояснити, полягає в тому, що Бог створив Всесвіт. Але є й інше пояснення, засноване на науці. Щоб зрозуміти цю таємницю, нам потрібно переглянути повсякденний світ, у якому ми живемо. Яким би неймовірним це нам не здавалося, логіка квантової фізики є невідворотною. Кожного ранку ми відкриваємо двері, щоб забрати газету чи йти на роботу. Ми бачимо дощ, сніг чи дерева, що гойдаються на вітрі. Ми думаємо, що світ продовжує своє існування, чи відкриваємо ми двері, чи ні. Квантова механіка говорить нам, що це не так. Дерева і сніг зникають, коли ми спимо. Кухня зникає, коли ми в ванній. Коли ви переходите з однієї кімнати в іншу, коли ваші тваринні відчуття більше не сприймають звуки посудомийної машини, тикань годинника, запаху курки, що смажиться, кухня і всі її, здавалося б, окремі частини розчиняються в ніщо або в хвилі ймовірності. Всесвіт виникає з життя, а не навпаки, як нас учили. Для кожного життя є свій всесвіт, свій власний всесвіт. Ми генеруємо сфери реальності, окремі бульбашки існування. Наша планета складається з мільярдів сфер реальності, створених кожною людиною і, можливо, навіть кожною твариною.
Ось так вважає Роберт Ланца.
Те, що ми інтерпретуємо як світ, створюється всередині нашої голови. Сенсорна інформація не вражає мозок, як частинки світла вражають плівку в камері. Зображення, які ви бачите, є конструкцією мозку. Усе, що ви зараз відчуваєте, активно створюється у вашій свідомості. Уявіть, що ви зайшли у метро. Жорсткі пластикові сидіння, графіті, темні залишки жувальної гумки, що прилипли до підлоги. Усі фізичні речі, турнікети метро, платформи поїздів, газетні стійки, звуки та запахи. Усі ці відчуття відчуваються у вашій голові. Усе, що ми спостерігаємо, базується на прямій взаємодії енергії з нашими органами чуття, чи це матерія, чи частинки світла. Будь-що, що ми не спостерігаємо безпосередньо, існує лише як потенціал, або, математично кажучи, як туман ймовірності.
Ну що ж, не найгірша теорія. Від неї віє деяким романтизмом. Ланца так хотів спростити фізичний погляд на світ і невідповідності, що за цим стоять, але породив безліч нових. Наприклад, мені цікаво, як автор пояснить дивну синхронізацію бульбашок свідомості, котрі пересікаються і бачать один і той же світ, і чому він один і той же, але це деталі. А як щодо критиків теорії Ланца? Звичайно, багато фізиків критикувало теорію, на що він дотепно відповів. Їхня реакція була приблизно такою, яку ви очікуєте, якщо священники відреагують на дослідження стовбурових клітин.
Цікаво, що попри негативні відгуки від фізиків були і схвальні. Ось, наприклад, те, що Ланца говорить у своїй книзі, не є новим, сказав Річард Кон Генрі, професор фізики та астрономії з університету Джона Хопкінса, в рецензії на книгу. Тоді чому Роберт взагалі мусить це говорити? Це тому, що ми, фізики, цього не говоримо, а якщо й говоримо, то лише шепчемо це, причому наодинці, люто червоніючи, вимовляючи ці слова. Правда? Так. Коректно для фізика? Ні. Ми розглянули лише статтю Роберта Ланца. Пізніше він разом з іншими авторами випустив кілька книг про біоцентризм. Завітайте до опису під відео, я спробую знайти посилання на ці та інші споріднені за темою книги. Сподіваюся, в книгах автори вже виправили яскраві недоліки своєї теорії. Сама ж теорія має повне право на існування, як і будь-яка інша теорія. Наша природа не дозволяє і, мабуть, ніколи не дозволить знати абсолютну істину. Ми просто свідомість, якій здається, що вона живе. А як живе і де живе, невідомо. Можливо, ми всі знаходимося у сльозині Бога, котрий задумливо сидить на березі тихого лісового озера. А можливо, ми лише сон кота Мартіна, який так і не плюнув в мене протягом всього відео, за що йому величезна подяка.